шістнадцять років тому ми отримали власний основний закон. Конституція – невід'ємний атрибут держави, не стільки юридичний, скільки суспільний та громадянський акт, в якому закріплені базові права і обов'язки людини та громадянина.
Конституція – це є основне джерело життя суспільства, тобто жити по правилах. А для того, щоб жити по правилах, то, звичайно, у будь-якій країні світу існує Конституція. І для того, щоб дійсно насправді жити по правилах, то треба сповідувати основні закони Конституції.
Державні свята – добрий привід роздавати нагороди. До Дня Конституції державними відзнаками вшанували закарпатських митців та громадських діячів. Пані Олександра, мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу з Виноградова, отримала державний орден княгині Ольги третього ступеня.
Люба нагорода, вона тягне за собою щось. І треба завжди нам подумати, про що, до чого нас закликає, до чого нас закликає Бог, народ, що від нас очікують. І навіть ця нагорода, то не є щось такого, що я отримала, і воно має зупинити мене. То завжди дає більший поштовх і думати, що ми маємо виконувати далі задля народу і задля дітей, які потребують цього.
Урочистості супроводжувалися музикою духового оркестру та хоровим співом. Учасники заходу відзначають, що державні свята повинні об'єднувати всіх громадян держави, не зважаючи на власні політичні чи інші переконання.
Враховуючи те, що у нас шістнадцять років, це е, молодий вік Конституції нашої. На днях, на найближчим часом ми будемо святкувати двадцять першу річницю Дня Незалежності. Це фактично вистражданий час для нашого народу закарпатського, який віками хотів воз'єднання з Україною, а також ту незалежність, яку ми здобули. І тому я досить, це є цінний наш здобуток, який треба берегти, передавати з покоління в покоління.
Основні святкові акції проходитимуть двадцять восьмого червня, а пересічні українці, завдячуючи Дню Конституції, матимуть чотири дні на відпочинок.